Доброго дня! Мене звати Оксана, я юрист по сімейних справах юридичної компанії «PRIKHODKO&PARTNERS». Дуже часто у людей, які бажають створити сім'ю або вже перебувають у шлюбі, можуть виникати спірні питання стосовно майнових відносин, визначення обсягу належного кожному з них майна з метою уникнення в майбутньому суперечок, зокрема щодо його розподілу. На сьогодні одним з найбільш дієвих способів у вирішенні даного питання є укладення шлюбного договору, що передбачений главою десятою Сімейного кодексу України. Сьогодні ми з вами поговоримо про основні моменти такого договору. По-перше, право укладення шлюбного договору мають особи, які подали заяву про реєстрацію шлюбу або вже перебувають у шлюбі. Якщо однією зі сторін договору є неповнолітня особа, необхідно отримати нотаріально посвідчену згоду батьків. По-друге, шлюбним договором можливо узгодити лише майнові відносини між чоловіком та дружиною, визначити майнові права та обов'язки кожного з них, а також майнові права та обов'язки подружжя як батьків. Щодо визначення правового режиму майна, у договорі може бути вказано, яке майно буде вважатися спільною сумісною, частковою або особистою приватною власністю чоловіка та дружини, а також досягнуто згоду у питанні можливого поділу майна та його використання для забезпечення потреб дітей. У питанні порядку користування житлом сторони договору можуть домовитись про порядок проживання та користування житлом, яке належить одному з них, обом з подружжя чи їхнім родичам. Також договором можливо забезпечити право на утримання одного з подружжя іншим, визначити умови щодо сплати аліментів. Важливо знати, що вказаним договором неможливо врегулювати особисті відносини подружжя, у тому числі між ними та дітьми. Окрім цього, договір не повинен зменшувати обсягу прав дітей або створювати невигідне матеріальне становище для чоловіка чи дружини. Досить поширеним є запитання, чи можливо змінити умови шлюбного договору. Так, подружжя має право змінити шлюбний договір або взагалі відмовитись від нього за спільною згодою. У такому разі угода про зміну договору або заява про відмову має бути нотаріально посвідчена. Якщо змінити або розірвати договір бажає лише один з подружжя, справа вирішується в судовому порядку. До юристів та адвокатів юридичної компанії «PRIKHODKO&PARTNERS» нерідко звертаються з проханням роз'яснити усі деталі та процедуру укладення шлюбного договору. Якщо ви маєте намір його укласти, наші спеціалісти в галузі сімейного права зможуть проконсультувати вас, скласти проєкт договору, а за потребою надати повний юридичний супровід справи щодо його розірвання чи визнання недійсним у суді.